Доброго дня, вітаю вас на уроці літературного читання. Сідайте рівненько та розпочнемо роботу. Сьогодні ми знайомимося з вами з п'єсою Тетяни Строкач «Сьома дочка». Що таке п'єса? Згадайте, будь ласка, з попередніх уроків, з минулих. Що ж ми вчили, що це взагалі таке за літературний твір, так? Згадайте, що це драматичний твір, який призначений для вистави, так? Тобто є конкретні дійові особи, персонажі, герої і чітко визначені їхні репліки для того, щоб за сценарієм актори їх вивчили і змогли виконати театралізацію цієї вистави. Отже, п'єси завжди будуються і спочатку вказуються дійові особи, а потім підписані чітко їхні фрази. Так чітко подано. Слова дійових осіб вказуються за розвитком події, тобто не окремо кожного персонажа, а вони поділені послідовно, в залежності від того, як відбуваються події у творі. Перед вами орфограми, які будуть зустрічатися. Забарилась, власноруч, маківочка, червоненьке, спрагло. Це орфограми, які будуть зустрічатись, а ми переходимо з вами безпосередньо до читання. Отже, сторінка сімдесят третя підручника, п'єса перед вами. Як ви бачите, за твором Василя Сухомлинського. Тобто в основі лежить твір Василя Сухомлинського, а потім вже за його цим твором створена п'єса з розподіленням ролей та реплік. З самого початку ви бачите перелік дійових осіб. Це ведуча, мати, перша дочка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома дочки відповідно. В дужках показують, вказівки йдуть на те, що мають робити персонажі під час інсценізації. Жила собі в селі одному старенька жінка із сім'єю. Сім донечок чудових мала та сина, що не жив із нею. Синочок мій далеко дуже, я повсякдень за ним сумую, зберу гостинців для онуків, до сина в гості помандрую. Сім доньок залишились вдома і вправно порались в городі, вар, в господі, варили їсти, прибирали, пололи грядки у городі. І, як ви бачите, по, в дужках пояснення, що роблять актори в цей момент.
Де ж наша мама забарилась, несла сила довго так чекати, сумуємо без неї дуже. Ану, ходімо зустрічати. Аж ось матуся на порозі. Стомилась, діти, у дорозі, в літах уже я, що ж робити? З дороги хочу відпочити. Щойно й зайшла стара до хати, як доньки стали промовляти. Матусенько, я так скучала, як маківочка червоненька, за сонця променем яскравим, моя ти рідна, дорогенька. Тебе чекала, як краплину, очікує суха земелька, як спрагло дощик ждуть рослини, тебе чекала, моя ненько, а я, я, а я так плакала, матусю, як у гніздечку пташенятко, коли чекає пташку, мамо, що принесла йому зернятко. Без тебе, мамо, було важко, як бджілці навесні без квітки. Я за тобою сумувала, без тебе, рідна, ми сирітки. Ти снилася мені щоночі, як ніжної роси краплини, наснилась вдосвіта троянді після жаркої літа днини. Я виглядала тебе, мамо, як сад вишневий соловейка, щоб щебетав він на світанку, так я тебе чекала, ненько. А сьома донечка мовчала, ні слова мамі не сказала, за стіл матусю посадила, в горнятко молока налила і пригостила пиріжечками, що власноруч спекла для мами. У вас я запитаю, діти, хто вміє матінку любити, без зайвих пишних слів сказати, як дорога рідненька мати. Як добре, коли вміють діти слова хороші говорити, а ще краще, щоб уміли свою любов довести ділом. Ось така цікава повчальна п'єса, як ви бачите, чітко розподілені слова кожного персонажа, для того, щоб можна було акторам легко їх вивчити. Отже, давайте назвемо основних дійових осіб. Ведуча, мама і сім дочок.
Де відбувались події? Відбувались події в будинку, так, в селі, де жила мама, її сім доньок. І після того, як мама поїхала до свого сина і повернулась, доньки почали по-різному проявляти свою любов і піклування про маму. Шість доньок вирішили розповісти гарними, красивими словами, як же сильно вони її люблять, цінують, як вони за нею сумували. А от сьома донька не сказала ні слова, бо вона вирішила свою любов довести ділом. Так, вона посадила свою маму, вона пригостила, дала їй попити, дала їй поїсти, приготувала це для мами, щоб вона, мама з дороги не працювала, а мала можливість поїсти та відпочити. І як ви побачили, в п'єсі останні рядочки є як висновком, результатом, якого треба досягти, так, якого бажає автор. Тобто головна думка, що гарно, звичайно, говорити красиві слова, це треба робити, вміти, але все ж таки дуже важливим є уміти доводити свою любов не словом, а ділом. Кожна донька з даної п'єси любить свою маму, проте кожна любить по-своєму. І, звичайно, що у кожного, я думаю, виникають власні думки на цей рахунок, що, звичайно, говорити ніжні, лагідні, приємні слова своїм рідним – це обов'язково, тому що все ж таки нам подобається, коли нас хвалять, коли нас обіймають, кажуть, як нас люблять. Але, звичайно, дуже важливо доводити це ще й ділом, тому справами, тому що довго просто слухати якісь слова, звичайно, перестаєш в них вірити, якщо довгий час ці слова не будуть прикріплені до діла. Якщо ви кажете, що ви любите дуже свою маму, вона у вас найкраща, але в той час ви її не слухаєтесь, ви її не робите те, що вона просить, не допомагаєте своїй мамі, то, звичайно, трішки в такому випадку слова відрізняються від ваших дій. Головна думка п'єси, ще раз, показана в останніх словах ведучої, так як висновок, що дуже класно, гарно, це чудово, коли ви вмієте говорити красиві слова, але найважливіше, ще, щоб до цих слів додавалась дія і справа. Для того, щоб провести цю інсценізацію, можна не тільки на сцені театру, а й в звичайних умовах, так? Тобто матуся має бути по-іншому одягнена, в хустинці, доньки, так, сім доньок для цього потрібно, і, звичайно, реквізит, що доньки порались на городі, потім принесла сьома донька мамі молочка, принесла пиріжечків, тобто для цього Створити інсценізацію цієї міні-п'єси можна, звичайно, і в умовах школи, дому, і спробувати її розіграти, тому що немає надскладних декорацій, звичайна хата, так, будинок, як, наприклад, і у вас вдома, стіл, пиріжки, молоко. Точно так само немає ніяких складних великих текстів, тобто у кожної доньки невеликий віршик, який вона розповідає, описуючи любов своїй мамі. Отже, давайте спробуємо також доповнити речення, що мама почула від дочок, що перша скучала, як маківка, так, за сонечком, друга чекала, як краплинок дощу спрагла земля, третя плакала, четверта сумувала, п'ята бачила маму у снах, а шоста виглядала маму з віконечка. Так? Тобто кожна вирішила передати, що вона по-іншому сумувала і уявляла, коли ж додому приїде їхня мама. А сьома мовчала, але при тому не просто стояла, так, а одразу вирішила допомогти мамі. Подивіться, будь ласка, інсцені... малюнок, ілюстрація до п'єси, сидить втомлена мама, доньки, шість доньок, які намагаються розповісти, як же сильно вони сумували, і сьома донька, яка за твором ще і Василя Сухомлинського, вона не принесла просто молока, а ще й допомогла мамі розутися та помити їй ноги від того, що мати довго йшла, ноги втомились, забруднились, і донька ще й допомогла їй помити ноги. Ось саме ця ілюстрація зараз на тому моменті, що донька принесла їй води, так, і допомагає своїй мамі. Перед вами три речення, які можуть виразити головну думку. Яке ж з них найбільше підходить? Краще, щоб уміли свою любов довести ділом. Ось вона, головна думка. І я думаю, що у вас у кожного усно ви можете скласти певні думки про свою маму, так? І подумайте, задумайтесь на хвилинку, як же ви показуєте любов своїй мамі, в яких вчинках, в яких діях вона проявляється. Чи в тому, що ви після себе завжди миєте посуд, чи застилаєте ліжко, чи чекаєте маму, чи самі вже вчите самостійно повністю уроки, щоб мама не витрачала на це час після своєї важкої роботи. Можливо, коли мама на кухні, ви постійно поруч з нею допомагаєте їй готувати вам їжу, чи на стесу, чи на вулиці так допомагаєте прибрати листя, там ще якісь справи. Подумайте, будь ласка, які дії ви, в яких діях ви можете проявити цю любов до своєї мами. Отже, ще раз, цей твір відноситься до жанру п'єса.
Повторили, що п'єса – це драматичний твір, так, текст якого написаний спеціально для інсценізації. От згадайте, хто автор твору, і згадаємо головну думку твору, що краще, щоб любов проявлялась не тільки на словах, а ще й на ділі. Вдома ви ще гарненько прочитаєте цю п'єсу, попрацюєте над виразним читанням та розумінням прочитаного. Бажаю вам успіху, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво читати цю п'єсу. До побачення!